Пресвітлого, дай Боже, благодатного і гірського дня п'ятниці. Вітаю вас, Косівська Поляна. Ми знову приїхали на реколекції, маємо нагоду і самі трошки перезапустити себе і допомогти там деяким людям, яким, надіємося, вдасться допомогти цими днями із навчанням. Сьогодні вчимося з доброго якогось фільму чи книги, то саме нині відео, така файна проповідь єпископа Миколи Савчука про «Ой, а що це з нашим лицем?» Він там таких файних думок пару підкидає із особистого життя, і загалом, і Слова Божого. І так особливо мене торкнула думка про слова, які він цитує так у цікавому контексті і під цікавим кутом, а саме: «Блаженні ті, що плачуть, бо вони утішаться». І він так каже, що, якби з точки зору і психології, що якщо... Дякую півнику. Ну, таке підсилення домашнє. Якщо після якоїсь втрати, після якоїсь трагедії ти її не оплачеш, ти не дозволиш сльозам вивільнити оце горе, вивільнити оцей біль, то ти не переживеш блаженство. Добре, я зрозумів. Киш звідси. Ши, ши. То молоді півні, вони мають співати, <laughs> аби під свій авторитет якось там проштовхувати. Тобто, блаженні ті, що плачуть, бо їх є Царство Небесне. Тобто це такий файний заклик, таке ж також запрошення для нас, щоб ми не боялися буквально плакати над тим, горювати над тим, що нас болить, над тим, що ми переживаємо. Не закриватися, але навпаки відкритися в горі, особливо тепер у контексті війни, у контексті всіх цих втрат, які маємо, то сміливо відкриватися, бо не можна стримуватися. Я говорив недавно з одним психологом і духівником, він каже, що неймовірно шкідливо є, коли ми стримуємо біль. Коли ми пробуємо тримати біль під контролем, ні, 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 я там не втрачу лице, я не буду ридати, ніхто не побачить моїх сліз. Це зайве. Це зайве. Усім нам треба, я би навіть сказав, необхідно буквально вивільнити біль. Нехай він вийде. Нехай він вийде через сльози, через ридання, через стогони, через крик, але нехай вийде. Ну, не знаю, може, символічно нехай ці заклики півнів молодих також нехай нас запрошують не боятися вивільнити свій біль навіть через голос, через крик, через вигук. Чого? Бо біль, він рано чи пізно вийде. Але якщо ми його не вивільнимо, то він може вийти зовсім у неконтрольованій формі. Зовсім не так, як ми би хотіли. Зовсім не так, як нам подобається.
І тому так необхідно є його вивільнити, дозволити йому вийти. І я своїм дітям часто нагадую і собі, що от коли я плачу, а я плачу досить часто, коли вони плачуть, навіть хлопці, це нормально. І це зайвий, шкідливий, я би навіть сказав, стереотип, коли я чую: хлопці не плачуть, хлопці тримайтеся. Ні, не треба цього боятися. І якщо ти переживаєш емоції, відчуття, пережиття болю, то дай їм волю, вивільни їх. Якщо вони вийдуть зі сльозами, то нехай. Ісус називає плачучих блаженними. Тобто дивно, стан покаяння, стан розкаяння, стан усвідомлення свого сумного становища перед Богом, у свого усвідомлення сумного становища взагалі у житті перед любов'ю Божою, перед Його милосердям, стан усвідомлення свого становища перед життям, коли ти переживаєш якусь смерть, якусь втрату, ну це блаженство. Це вже блаженство. Тобто це благословіння, це особливий стан. І тому вельми є шкода і вельми є прикро, коли ми його намагаємося стискати, якось давити. Не треба. Вивільніть. Вивільніть. І коли це ви зробите з Богом, і коли ви це зробите у вірі і разом з Ісусом, то навіть ці сльози стануть блаженством. Є навіть така пісня: «В тобі мир, в тобі радість, в тобі сльози мають вартість. В тобі ніч стає світанком, як добре звати тебе татком. Як добре звати тебе татком». І це мене так торкає ці слова: «В тобі сльози мають вартість». Якщо ці сльози пролиті із Богом, для Бога і в Його присутності, тоді це не сльози, це просто діаманти, це коштовне каміння. Тому виливайте свій біль, виливайте свої сльози у присутності Божій, цього не бійтеся, не цурайтеся, цього не соромтеся. І це також явно допоможе вам наблизитися ще більше, так сильно до справжнього блаженства разом із Богом. Блаженні плачущі, бо вони утішаться. Майтеся файно. Мир вам!